Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на застосування формули питомої теплоти плавлення. Нагадуємо, що питома теплота плавлення позначається літерою лямбда і дорівнює відношенню кількості теплоти до маси речовини. Питома теплота плавлення деяких речовин відомі і занесені у таблиці в довідниках або наприкінці вашого підручника. Якщо ви користуєтесь підручником під редакцією Байрактар Довгий, то це є таблиця номер 3, і в ній внесені питома теплота плавлення деяких речовин. Звертаємо увагу на те, що питома теплота плавлення подана в таблиці в джоулі, кілоджоулях розділено на кілограм, тому при розв'язуванні задач нам буде з вами ще необхідно переводити в основні одиниці. Джоуль розділений на кілограм. Кіло приставка означає, що число потрібно збільшити в 1000 разів. Тіло може плавитись або зворотній процес до плавлення кристалізуватись тільки за певних температур. І в кожної речовини ця температура є власною. Також у вас у підручнику в таблиці номер 2 подана температура плавлення і кристалізації деяких речовин за нормального атмосферного тиску. Якщо ж тіло не досягло температури плавлення або ж кристалізації, то його потрібно нагріти або охолодити, в залежності від того, які нам процеси потрібні. Для цього ми скористаємось формулою кількості теплоти для нагрівання чи охолодження. Нагадуємо, що це Q дорівнює CM дельта T, де C – це питома теплоємність речовини, це також відома величина, занесена в таблицю номер 1 за підручником, який я називала, де таблиці поділені на різні агрегатні стани для спрощеного використання. М – це маса речовини, і дельта Т – це зміна температури, наскільки змінилась температура. Перейдемо до розв'язування задач. Задача номер 1. Відомо, що на плавлення шматка міді при температурі плавлення витрачено 6,3 мегаджоулів енергії. Яка його маса? Отже, що нам відомо? Запишемо коротку умову задачі. Дано. Нам відомо кількість теплоти, яка витрачається на плавлення шматка міді. Отже, Q дорівнює 6,3 мегаджоулів. За умовою задачі у нас уже сказано, що мідь перебуває при температурі плавлення, тобто додаткових процесів нагрівання їй буде не потрібно. І необхідно знайти, яка його маса, тобто масу шматка міді. Записуємо, що маса нам невідома. Бачимо, що у нас кількість теплоти подана у мегаджоулях, хоча основною одиницею вимірювання є джоулі. Скористаємось системою Сі. Приставка мега означає, число потрібно збільшити в 10 в шостій степені або збільшити в 1 мільйон разів. Переводимо 6,3 мегаджоулі у джоулі.
І записуємо формулу, згідно якої ми можемо знайти масу речовини, якщо нам відомо кількість теплоти і відбувається процес плавлення. Це формула дорівнює Q дорівнює лямбда помножити на M. Нам відомо, яка у нас речовина, правда? Нам відомо, що це у нас мідь, тому ми можемо з вами з цієї формули отримати формулу для маси, що маса – це є відношення кількості теплоти до питомої теплоти плавлення. Питома теплота плавлення відома. Використовуємо значення із таблиці і записуємо в дано, що питома теплота плавлення складає 213 кДж на кілограм. Це позасистемна одиниця, тому переведемо її в системі СІ в основні одиниці. Приставка кіло означає, що число потрібно збільшити в 1000 разів. Отже, отримаємо 213 помножити на 10 в третій степені джоуль на кілограм. Для того, щоб обчислити масу, у нас всі величини вже є відомими. Виконаємо перевірку одиниць вимірювання. В квадратних дужечках ми пишемо фізичну величину одиниці вимірювання, якої будемо перевіряти, а перевіряємо одиниці вимірювання тієї величини, яку нам потрібно буде обчислювати. Маса дорівнює. Так як в формулі в чисельнику у нас іде Q, ми пишемо в чисельнику одиниці вимірювання кількості теплоти джоуль. В знаменнику йде лямбда, питома теплота плавлення, її одиниці є джоуль поділено на кілограм, тому ми замість лямбда в знаменнику пишемо джоуль поділено на кілограм. Джоулі і джоулі ми можемо скоротити, залишаються в нас кілограми, що є одиницею вимірювання маси. Ми перевірили одиниці вимірювання, перейдемо до числових розрахунків. Записуємо фізичну величину, яку знаходимо, маса дорівнює. І за формулою тепер підставляємо тільки числа. Замість Q ми підставляємо її значення 6,3 на 10 в шостій розділити на лямбда, а лямбда у нас складає 213 на 10 в третій. Виконуємо математичне обчислення і отримаємо результат, що наближено дорівнює 29,58 кг. У нас стояло запитання знайти масу, відповідь на яке ми з вами і отримали. Можемо записати відповідь, що маса складає шматка міді 29,58 кг. Перейдемо до задачі номер 2. Для плавлення шматка льоду, взятого при температурі мінус 5 градусів Цельсія, потрібно 722 кДж тепла. Визначте масу льоду.
Аналізуємо нашу задачу і записуємо коротку умову. Дано, що ж нам відомо? Нам відомо, що лід взяли при температурі мінус 5 градусів Цельсія. Далі лід будуть плавити. Якщо лід плавлять, то нам також відома і друга температура, правда? Температура плавлення льоду складає 0 градусів Цельсія. Також за умовою задачі відомо, скільки тепла потрібно передати шматку льоду, щоб його розплавити. Отже, кількість теплоти за умовою 722 кілоджоуля. Необхідно визначити масу льоду. Маса льоду залишається невідомою. Ви помітили, що я залишила частину місця в дано, тому що при розв'язуванні задач на теплові процеси ми використовуємо багато додаткових значень. Перевіряємо, чи є всі в нас одиниці в системі Сі. Температура нас задовольняє, а от кількість теплоти в нас кілоджоулі. Будемо переводити в основні у джоулі. Запишемо систему Сі і переведемо кілоджоулі у джоулі. У нас процес, який відбувається, сам відбутись не може, так як лід. У нас на початку поданий за температури нижче, ніж він плавиться, то для того, щоб його розплавити, нам спочатку його потрібно нагріти. Тому Q1 – це буде кількість теплоти, яка потрібна на нагрівання льоду. Q1 ми можемо знайти це M і різниця температури. Т2 мінус Т1. Тільки після того, як ми лід нагріємо, ми можемо його розплавити. Одразу записуємо у дано питому теплоємність нашої речовини у нас лід за таблицею 2100 джоулів розділено кілограм на градус Цельсія. І другий процес ми плавимо уже лід. Для цього покористуємося формулою плавлення Q2 дорівнює лямбда М. Загальна кількість теплоти – це і є та кількість теплоти, яка нам відома за умовою задачі. Отже, наш процес складається з двох частин – з нагрівання льоду і з плавлення. Питому теплоємність також записуємо до таблиці і переводимо в основні величини. І загальний процес. Загальна кількість теплоти складається із двох процесів – нагрівання і плавлення. Далі запишемо величини, які нам потрібні. Давайте для цього пронумеруємо нашу формулу. Нехай це буде в нас перша формула, друга і третя.
Підставимо формулу 1 і 2 у третє рівняння. Що ми отримаємо? Кількість теплоти ми запишемо без зміни, а замість Q1 ми підставимо першу формулу, замість Q2 ми підставимо другу формулу. В результаті отримаємо вираз. Бачимо, що у нашому виразу можна винести з правої частини спільний множник масу за дужки. Виконаємо цю дію. Винесли масу за дужки, і з лінійного рівняння тепер нам вже набагато простіше виразити невідому величину масу. Для того, щоб знайти масу, нам необхідно кількість теплоти розділити на всю праву частинку, що залишилась в нашому рівнянні. Перевіряємо. Кількість теплоти за умовою нам відома, питома теплоємність речовини відомо, ми записали, різниця температур, температури Т2 і Т1 за умовою відома, лямбда також відома величина, ми її записали із таблиці. Якщо в нас в формулі всі величини відомі, окрім шуканої, ми можемо виконати перевірку одиниць вимірювання. Виконуємо перевірку одиниць вимірювання саме для маси, тому що будемо знаходити для неї числове значення. Замість Q ми підставляємо одиниці вимірювання джоулі. В знаменнику питома теплоємність – це є джоуль, розділений на кілограм, помножений на градус Цельсія. Різниця температур дає нам градус Цельсія. Додати по формулі ми додаємо питому теплоту плавлення джоуль на кілограм. Цельсій і Цельсій ми можемо скоротити. І в результаті отримаємо в чисельнику джоуль, в знаменнику джоуль розділений на кілограм, де ми джоуль і джоуль знову можемо скоротити і отримаємо кілограми, що є дійсно справедливим для фізичної величини маси. Виконаємо числові розрахунки. Підставимо значення кількості теплоти. Я одразу спрощений вигляд написала, тому що більшість все-таки мають не зовсім гарні такі можливості використовувати дії зі степенями, тому можна представити 772 помножити на 10 в третій степені як 772 тисячі. По формулі підставляємо, замість питомої теплоємності підставили 2100, різниця температур 0 відняти за формулою і мінус 5, тому що це значення температури, та додати питому теплоємність, знову ж таки, представила в більш доступному для вас вигляді. І отримаємо результат 2,1 кг. Записуємо відповідь. І переходимо до третьої задачі.
У посудині міститься 2 літра води, яка має температуру, 30 градусів Цельсія. Визначте температуру, що встановиться в посудині, якщо в неї покласти 200 грам льоду, температура якого 0 градусів Цельсія. Знову ж таки, записуємо коротку умову задачі. Нам відомо, що в посудині міститься 2 літри води. Отже, відомо об'єм води 2 літри. Також відомо температуру води 30 градусів Цельсія. За умовою нам ще відомо, що нам потрібно покласти в неї шматок льоду. Якщо ми ставимо лід, то відомо і температура його 0 градусів Цельсія. Маса льоду за умовою також складає у нас 200 грам. Ми також записуємо. І нам необхідно визначити температуру, що встановиться. Переглядаємо, чи потрібно нам перевірка одиниць вимірювання. Ми маємо об'єм в літрах, а нам потрібні метри кубічні. Нагадую, що 1 літр складає 0,1 метра кубічні, тому будемо здійснювати перетворення. І маса нам подана у грамах, нам потрібно отримати з вами кілограми. Також будемо здійснювати перетворення. Що ж у нас відбувається? Дивіться, давайте для початку ми з вами перевіримо кількість теплоти, яка потрібна для танення всього льоду, і яку взагалі кількість теплоти може віддати вода, коли вона охолоне до 0 градусів Цельсія. Спочатку знайдемо кількість теплоти для танення льоду. Скористаємось формулою плавлення. Одразу вдано записуємо питому теплоту плавлення і переводимо в системі Сі. Так як величини відомі, тепер виконуємо перевірку одиниць вимірювання. Q льоду дорівнює, замість лямбда підставляємо джоуль на кілограм, помножити на масу на кілограм. Кілограми кілограми ми скорочуємо, залишається джоулі. Можемо виконати числові розрахунки. Лямбда 332 тисячі помножити на масу. Маса в нас 200 грам, ми перевели в системі Сі, це 0,2 кілограма і отримаємо 66 400 джоулів. Отже, ми знаємо, яка кількість теплоти у нас нам потрібна для плавлення льоду. Що ж стосується кількості теплоти, яку може віддати вода, ми можемо її підрахувати за формулою Q води дорівнює CM, і замість дельта Т ми одразу розписали, що це різниця температури води мінус температури, яка встановиться у льодові.
Нам за умовою невідома маса води, але є об'єм води, тому можемо скористатися формулою для маси, знаходження маси із густини речовини, що маса води – це є добуток густини води на об'єм води. Об'єм води відомо, густина води – це також відома величина, із таблиці густин записуємо її в дано. Також в дано ми записуємо питому теплоємність речовини, такої як вода. Для знаходження маси в нас всі величини відомі, тому виконуємо перевірку одиниць вимірювання. Замість густини ми пишемо кілограм поділено на метр кубічний. Далі по формулі помножити на об'єм, помножимо на метр кубічний. Метри кубічні ми скорочуємо, залишається кілограм. Виконуємо числові розрахунки. Підставимо замість густини 1000, помножити на 0,2 тисячних. Це у нас об'єм, і отримаємо, що маса води у нас складає 2 кілограм. Тепер можемо, маючи масу води, перейти для знаходження кількості теплоти для води. Перевіримо одиниці вимірювання кількості теплоти. Перевіряємо, підставляємо одиниці вимірювання замість питомої теплоємності, маси, різниці температур, отримуємо джоуль, і виконуємо числові розрахунки. Бачимо в результаті, що кількість теплоти, яку, можна сказати, яку може віддати в нашому випадку лід, є набагато менша, ніж кількість теплоти, яку може віддати вода. Тому насправді у нас лід не тільки він розтане, він ще і нагріється до якоїсь певної температури, яку нам саме і потрібно з вами знайти. Отже, в нас відбудеться декілька процесів. Згідно з рівнянням теплового балансу, Q води буде дорівнювати сумі кількості теплоти, яка піде на танення та нагрівання води. Розпишемо для кожного випадку значення кількості теплоти. Q води, кількість теплоти, що відбувається в процесі нагрівання води, можна записати за формулою CM Т води мінус Т, це температура, яку встановлять. Q танення льоду – це плавлення процес, да? Лямбда на масу льоду, і далі у нас вода, яка утвориться від танення льоду, вона почне ще нагріватися. І далі працюємо із нашим рівнянням. Давайте спочатку розкриємо дужки. Розкриваємо дужки І звертаємо увагу, що температура Т0 за умовою складає 0 градусів Цельсія. Тому, розкриваючи дужки саме у праву частину, да, коли ми використовуємо, коли ми будемо питому теплоємність води, масу льоду множити на Т0, ми все одно будемо отримувати 0, тому ми його одразу можемо не записати. І далі виконуємо математичні перетворення із нашим рівнянням. Що ми будемо виконувати далі? Нас цікавить та частина, де є температура, яка встановиться, просто Т. Тому перенесемо відомі і невідомі по різний бік. Я невідому температуру переношу ліворуч, все, що відомо, переношу праворуч. В результаті отримаємо вираз, із якого ми можемо із лівої частини винести спільний множник, такий як питома теплоємність води і температура, яка встановиться за дужки. В результаті отримаємо вираз. Перелисну сторіночку для того, щоб ми могли працювати. Вираз, який ми з вами отримали щойно, дає вже нам можливість отримати значення температури. Виражаємо звідси температуру. З цієї формули ми отримаємо, що температуру можна знайти, якщо праву частину виразу розділити на ліву частинку все, що залишилось без температури. Перевіряємо, чи всі величини нам відомі. Питома теплоємність води відома за умовою, маса відома, води ми її підрахували, температура води відома, питома теплота плавлення льоду відома, маса льоду відома. Отже, всі величини відомі, тому до цієї формули виконаємо перевірку одиниць вимірювання. Виконуємо перевірку одиниць вимірювання, підставляємо замість фізичних величин тільки їхні одиниці вимірювання, і отримаємо, що температури вимірюються в градусах Цельсія, що є справедливим для нашої фізичної величини. Виконуємо математичні обчислення. Побачимо, що температура, якої досягне вода, яка утвориться після плавлення льоду, складе наближено 20 градусів Цельсія. Записуємо відповідь. Весь лід розтопиться і в посудині буде вода, температура якої становить 20 градусів Цельсія. Задачу розв'язали.